Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вдосконалити уміння розв'язувати задачі з молекулярної біології. Для розв'язання елементарних вправ зі структури білків та нуклеїнових кислот потрібно пам'ятати деякі відомості. Білки – це поліпептиди, мономерами яких є амінокислоти. Відносна молекулярна маса амінокислоти дорівнює сто дальтон або атомних одиниць маси. Довжина амінокислоти складає нуль цілих тридцять п'ять сотих нанометра. Нуклеїнові кислоти – це полінуклеотиди, що складаються з нуклеотидів. Нуклеотид побудований із нітратної або азотистої основи, пентози та залишку ортофосфатної кислоти. Нуклеїнова кислота, що відповідає за збереження генетичної інформації, це Д Н К. Згідно моделі Уотсона-Кріка, Д Н К складається із двох полінуклеотидних спірально правозакручених ланцюгів. Кожен нуклеотид містить пентозу дезоксирибозу, залишок ортофосфатної кислоти та одну із чотирьох азотистих основ – аденін, тимін, гуанін чи цитозин. Нуклеотиди з протилежних ланцюгів з'єднуються між собою водневими зв'язками за принципом відповідності, комплементарності. Тобто, якщо у одному ланцюгу на певному місці стоїть нуклеотид А, то у протилежному на тому ж місці нуклеотид Т. І навпаки, між ними утворюються два водневі зв'язки. Аналогічно нуклеотид Г комплементарний до нуклеотиду С, між ними три водневі зв'язки. Американський біохімік Чаргаф встановив, що у молекулі Д Н К кількість нуклеотиду А дорівнює кількості нуклеотиду Т, а кількість Г дорівнює кількості С. Звідси А плюс Г дорівнює Т плюс С, тобто в сумі складає сто відсотків. Відстань між сусідніми нуклеотидами складає нуль цілих тридцять чотири сотих нанометра. На один виток спіралі припадає десять пар нуклеотидів, отже, крок спіралі складає три цілих чотири десятих нанометри. Діаметр подвійної спіралі складає два нанометра, а відносна молекулярна маса нуклеотиду дорівнює триста сорок п'ять дальтон. Нуклеїнові кислоти, що реалізують генетичну інформацію, це Р Н К, інформаційна, транспортна або рибосомна. Р Н К відрізняється від Д Н К тим, що вони є одноланцюговими молекулами і замість дезоксирибози містять рибозу та не містять тимін, його місце займає урацил.
Розв'яжемо деякі задачі. Задача номер один. Молекулярна маса пепсину дорівнює тридцять п'ять тисяч п'ятсот дальтон. Обчислити довжину первинної структури цього білка. Розв'язання. Спочатку визначимо кількість амінокислот у поліпептиді, пам'ятаючи, що молекулярна маса однієї амінокислоти дорівнює сто дальтон. Кількість амінокислот дорівнює відношенню молекулярної маси білка до молекулярної маси однієї амінокислоти. Отримуємо триста п'ятдесят п'ять амінокислот. Далі знаходимо довжину ланцюга, знаючи, що довжина однієї амінокислоти дорівнює нуль цілих тридцять п'ять сотих нанометра. Для цього потрібно кількість амінокислот триста п'ятдесят п'ять помножити на довжину однієї амінокислоти, і ми отримаємо сто двадцять чотири цілих двадцять п'ять сотих нанометра. Відповідь: довжина первинної структури білка дорівнює сто двадцять чотири цілих двадцять п'ять сотих нанометра. Задача номер два. Фрагмент першого ланцюга Д Н К має такий нуклеотидний склад. Визначити послідовність нуклеотидів у відповідному фрагменті другого ланцюга, довжину фрагмента Д Н К та частку кожного нуклеотида у фрагменті Д Н К. Розв'язання. Спочатку запишемо послідовність нуклеотидів другого ланцюга Д Н К згідно правила комплементарності. Бажано писати нуклеотиди один під одним. Отримуємо наступний ряд. Полічимо кількість нуклеотидів у ланцюгу. Їх всього дванадцять. Пам'ятаємо, що довжина нуклеотиду складає нуль цілих тридцять чотири сотих нанометри. Отже, довжина ланцюга Д Н К дорівнює дванадцять помножити на нуль цілих тридцять чотири сотих, отримуємо чотири цілих вісім сотих нанометра. Знайдемо частку кожного нуклеотиду у фрагменті Д Н К. Спочатку порахуємо загальне число нуклеотидів у двох ланцюгах. Воно дорівнює двадцять чотири. Приймаємо їх за сто відсотків і з них нуклеотиду А і Т по п'ять, а Г і С по сім. Складаємо наступну пропорцію. двадцять чотири нуклеотиди приймаємо за сто відсотків, тоді п'ять – це х відсотків. Звідки х дорівнює двадцять цілих вісімдесят три сотих відсотки. Аналогічно, двадцять чотири – це сто відсотків, а сім – це х. Отже, х дорівнює двадцять дев'ять цілих сімнадцять сотих відсотка. Відповідь. У фрагменті Д Н К частка аденілових та тимідилових нуклеотидів складає по двадцять цілих вісімдесят три сотих відсотка, а цитидилових та гуанілових по двадцять дев'ять цілих сімнадцять сотих відсотка.
Задача номер три. У фрагменті Д Н К міститься тисяча сто двадцять аденілових нуклеотидів, що становить двадцять вісім відсотків від загальної кількості всіх нуклеотидів. Обчислити число інших видів нуклеотидів, визначити довжину і молекулярну масу цього фрагмента Д Н К. Розв'язання. За принципом комплементарності і правилом Чаргафа, кількість аденілових нуклеотидів дорівнює кількості тимідилових, тобто у нашому випадку це тисяча сто двадцять нуклеотидів, що складає двадцять вісім відсотків. Тому сума А плюс Т дорівнює п'ятдесят шість відсотків. На суму інших нуклеотидів припадає сто мінус п'ятдесят шість, тобто сорок чотири відсотки. І на кожен із видів нуклеотидів Г і С припадає двадцять два відсотки. Далі знаходимо кількість гуанілових та цитидилових нуклеотидів, склавши таку пропорцію. тисяча сто двадцять нуклеотидів – це двадцять вісім відсотків, тоді х двадцять два відсотки. Звідси х дорівнює вісімдесят вісім від вісімсот вісімдесят нуклеотидів. Визначаємо далі довжину фрагменту Д Н К. В одному ланцюзі кількість нуклеотидів дорівнює тисяча сто двадцять плюс вісімсот вісімдесят, тобто разом це дві тисячі нуклеотидів. Оскільки довжина нуклеотиду нуль цілих тридцять чотири сотих нанометра, то вся довжина фрагмента Д Н К дорівнює дві тисячі помножити на нуль цілих тридцять чотири сотих, тобто шістсот вісімдесят нанометрів. Далі знайдемо молекулярну масу усього фрагмента Д Н К, пам'ятаючи, що у ньому два ланцюги, тобто дві тисячі помножити на два і помножити на масу нуклеотида триста сорок п'ять. Отримуємо один мільйон триста вісімдесят тисяч дальтон. Відповідь. Тимідилових нуклеотидів тисяча сто двадцять, гуанілових і цитидилових по вісімсот вісімдесят, довжина фрагмента Д Н К шістсот вісімдесят нанометрів, а відносна молекулярна маса один мільйон триста вісімдесят тисяч дальтон. Задача номер чотири. У молекулі Д Н К з відносною молекулярною масою шістдесят дев'ять тисяч дальтон на частку аденілових нуклеотидів припадає вісім тисяч шістсот двадцять п'ять дальтон. Визначити кількість нуклеотидів кожного виду. Розв'язання.
Пам'ятаємо, що молекулярна маса одного нуклеотиду дорівнює триста сорок п'ять, тому ми можемо знайти число нуклеотидів у Д Н К. Воно складає відношенню шістдесяти дев'яти тисяч до трьохсот сорока п'яти, тобто отримуємо двісті нуклеотидів. Оскільки на частку аденілових нуклеотидів припадає вісім тисяч шістсот двадцять п'ять дальтон, то їхнє число дорівнює відношенню вісім тисяч шістсот двадцять п'ять до триста сорок п'ять, тобто двадцять п'ять аденілових нуклеотидів. Стільки ж, відповідно, і тимідилових нуклеотидів у молекулі Д Н К. Сума їх складає п'ятдесят нуклеотидів. Тоді кількість інших нуклеотидів в сумі дорівнює двісті мінус п'ятдесят, отримуємо сто п'ятдесят нуклеотидів, гуанілових та цитидилових разом, а кількість кожного із них дорівнює сімдесят п'ять. Отже, відповідь нуклеотидів А і нуклеотидів Т по двадцять п'ять, а нуклеотидів Г і нуклеотидів С по сімдесят п'ять відповідно. Отже, ми сьогодні з вами вдосконалили уміння розв'язувати задачі з молекулярної біології. Якщо маєте запитання, зауваження чи коментарі, пишіть під відео, ставте вподобайки, підпишіться на мій канал. Дякую вам за перегляд і бажаю успіхів у вивченні біології.